Аби діти змалку знали, як діяти у разі загрози. Сьогодні у Корненському ліцеї імені Романа Свіржевського відкрили черговий клас безпеки. Відбувся у ньому і перший урок, на якому школярам розповідали про правила, які в майбутньому зможуть зберегти їхнє життя. Учениця 6 класу Анна Василишин ділиться позитивними враженнями. Дівчинка додає, дізналася чимало нового для себе.
Мені дуже сподобалось, як вони розказували про міни і що, типу, якщо ти побачив, що хтось чіпає, типу, хоче почіпати небезпечні якісь незнайомі речі, то його треба зупинити, так як ти вже знаєш, що це, і сказати, розповісти йому, що це не можна чіпати.
Такі уроки безпеки зможуть відвідувати учні з 1 по 11 класи. Простір поділено на певні зони. Зокрема, вони стосуються пожежної та мінної безпеки, цивільного захисту, домедичної допомоги та правил дорожнього руху. Додатково приміщення дообладнали муляжами та інвентарем. Увесь цей проєкт реалізовували у співпраці із співробітниками ДСНС.
Постійно у нас вони приїжджають, постійно нам радять, що сюди придбати, чим наповнити. Ось, зокрема, і матеріали ЮНІСЕФ, розмальовки в ігровій формі для дітей. Ви бачите, що зараз воно у нас є розміщене, і різні методичні література.
Цей клас безпеки став 48-м на території Рівненщини. За словами очільника області Віталія Коваля, головна мета, аби школярі знали, як захистити себе та оточуючих у разі надзвичайних ситуацій.
Правильна підготовка нашого суспільства починається з школи. І для нас це не просто відкрити черговий клас безпеки, а це бути впевненим, що ви, як свідомі українці, виростете з розумінням того, як допомагати, як сприймати різні ситуації, як бути готовим до найскладніших ситуацій. Навіть якщо вам ці знання ніколи не знадобляться, мати їх, ви пам'ятаєте, це не носити за плечима, а це бути готовим до будь-якої ситуації.
Окрім безпекових просторів у школах, нещодавно на території Рівненщини з'явився й мобільний навчальний пункт.
Даний мобільний клас протимінної безпеки функціонує у нас порівняно недавно. Його основна мета є навчання підростаючого покоління і взагалі населення, як працюючого, так і непрацюючого, діям у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Він у нас розписаний щоденно з виїздом по всій області Рівненській. Кожного дня він курсує. На даний час по навчальних закладах, де ми дітям розказуємо, показуємо, як виглядають вибухонебезпечні предмети і як діяти, коли ви їх побачите.
Софія Капінос, телеканал ITV.